У четвер у третій школі учні навчальних закладів міста змагалися за звання найкращого у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім». Цей конкурс проводиться у кілька етапів. Наразі визначали переможців міського етапу конкурсу. Хто ним став, дивіться далі.
Цьогорічний конкурс організатори присвятили темі збереження водних ресурсів України. Кожна школа представлена була командою шести учнів. Виступаючи на сцені, учасники конкурсу закликали своїх ровесників, усіх інших людей, не засмічувати водоймища й річки України, економно витрачати воду. Школярі також звітували про проведену роботу по своїх навчальних закладах.
Призывали людей, чтобы помо- по, этот, бережно относились к нашей природе, не выбрасывали мусор. Надо беречь водные ресурсы, потому что вода – это наша жизнь, это наша природа.
Я считаю, это хо- хороший способ доказать людям, что воду надо все-таки как-то беречь, потому что это как-то нас касается, и это наше будущее.
Вода, ну, ее нужно беречь. Без нее не- нет жиз- жизни. Если бы не было на, вод- ну, на земле воды, то бы людей, наверное, бы не было.
Учні другої панютинської школи свою команду назвали «Екологічний клас». Вони розповіли, як захищають природу і водні ресурси свого селища, розповсюджують серед панютян листівки з закликом оберігати природу рідного краю, висаджують дерева та встановлюють годівнички для птахів.
Основна мета нашого заходу – це виховання наших учнів любові до рідного краю та культури в екологічній просвіті.
Треба, щоб діти знали про екологію, захищали водні ресурси.
У підсумку переможцями оголосили команду колегіуму номер два. Друге місце розділили між собою учні першої панютинської школи і школи номер сім. До речі, остання минулого року представляла місто на обласному етапі конкурсу і посіла там призове місце. Призерів цьогорічного міського етапу конкурсу урочисто нагородили, командам вручили солодощі.
Наразі це вся інформація, якою хотіли поділитися з вами. У випуску «Крапка». До побачення.